Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі козероги. Для вас таро-гороскоп на жовтень. Подивимося, як будуть розвиватися події початку, середині, кінці місяця. Так, початок місяця. Король жезлів дуже активний, насичений місяць, буде дуже сил, багато енергії для того, щоб втілити всі задуми в життя. Буде гарна можливість розпочати щось нове. Дійте активно, будьте сміливими, йдіть тільки вперед і ніколи не лінуйтесь, і у вас все вдасться. Трійка кубків говорить про гарні новини, про щастя, про радість, про задоволення, про святкування досить гарної події у оточенні тих людей, яких ви дуже любите, яким ви дуже довіряєте. Десятка мечів говорить про, знаєте, невіру в себе, невіру в свої сили, про те, що в вашому оточенні, в вашому колективі, можливо, на роботі і так далі, є люди, які вам заздрять, є люди, які готові будь-якої хвилини вас підставити і поставити вам палки в колеса. Тому намагайтесь бути більш обережними і уникати різних конфліктів із такими людьми, якщо можна, по можливості, подальше від них триматися. Дивіться, нічого в їхній присутності, ніякої важливої інформації не говоріть. Дивіться, що ви підписуєте, які папери і так далі. І тоді все буде налагоджуватися. Головне, подалі від таких людей тримайтесь, тому що вони дуже заздрять і просто можуть вам нашкодити. Карта Сонечко говорить про те, що на вас чекає успіх у всіх сферах вашого життя, незважаючи на всі оті е, заздрісників, на тих людей, які готові вас зрадити, у вас обов'язково все вдасться. Двійка мечів говорить про запутаність у якійсь певній ситуації. Ви запутались, не знаєте, який зробити вибір, дуже вам тяжко, потрібно зібратися з думками про те, що, можливо, ви відкладаєте вирішення якоїсь проблеми постійно надалі, закриваєте очі на ті проблеми. Так робити не потрібно, тому що це буде тільки важче з часом вирішити. Також карта говорить про те, що ви от глибоко десь у душі відчуваєте недовіру до певної людини. То тут для вас підійде така поговорка «перевіряй, довіряй, але перевіряй». Вам просто, якщо ви сумніваєтеся і вагаєтеся в довірі десь, то просто перевіряйте і не відкривайтесь тій людині. Дев'ятка мечів вказує на якісь проблеми, на якесь ваше, знаєте, такий тривожний стан, на якісь постійні ваші тривоги, недосипання, якийсь такий тривожний дуже стан. Ви дуже сильно чогось боїтеся, боїтеся і сильно себе за цього накручуєте. І вам просто потрібно відволіктись від негативних думок. Сходіть в кіно, сходіть на прогулянку, вам потрібно відволіктися від негативу в вашому житті. Більше позитивних думок, позитивних емоцій у ваше життя, і все у вас налагодиться. Пам'ятайте про це і менше думайте про погане.
Наступна карта туз жезлів, який говорить про те, що у вас будуть нові можливості, нові починання, велика, знаєте, така енергія вас буде переповнювати, ви зможете багато чого досягнути, якщо будете активні і не боятиметесь діяти. Семірка мечів говорить про те, що будуть якісь конфліктні ситуації, якісь шахраї, крадії можуть на вашому шляху трапитися. Також карта говорить про певну хитрість, до якої ви прибіжете, будете, ну, от, застосовувати її для досягнення якоїсь своєї мети. Рицар жезлів говорить про якісь поїздки, про важливі справи, можливо, якісь відрядження. Будьте активні, не сидіть на місці, якісь новини на вас гарні будуть чекати, якісь різкі зміни обставини, отримання, можливо, якогось навіть подарунка. Будьте активні, не сидіть на місці, уділяйте увагу всім тонкощам, все вас обов'язково вдасться. Ой, карти розлітаються. Наступна карта десятка жезлів. От щось вам буде дуже тяжко. Ви взяли на себе велику кількість обов'язків, з якими вам дуже важко впоратись. Просто потрібно розподілити обов'язки, і ваше життя тоді налагодиться в кращу сторону. І це буде розвиватися все досить швидко, досить стрімко, навіть несподівано для вас самих. Якщо ви все це зробите, розподілите обов'язки, то на вас чекають зміни в вашому житті, якісь новини, якісь, можливо, поїздки і так далі, в інше місто, в іншу країну і так далі. Але якісь будуть зміни, досить швидкий розвиток подій у вашому житті. Паж мечів говорить про конфліктні ситуації. Паж вказує на те, що ви дуже важко сприймаєте критику і деякими своїми діями просто собі можете собі нашкодити. Намагайтеся уникати конфліктних ситуацій, робіть висновки з тих ситуацій, де вас критикують, просто виправте все, але ні з ким не встрягайте в конфлікт. На кінець місяця для вас будуть гарні зміни, досягнення вашої цілі, буде певна стабільність і впевненість в завтрашньому дню. Шестірка кубків говорить про щастя, про задоволення, про гарні позитивні емоції, про зустрічі з давніми друзями, можливо, з тими людьми, яких ви давно не бачили, але будете дуже, будете дуже радіти їхній зустрічі. Можливо, це давні десь родичі, яких ви давно бачили, можливо, це хтось з ваших вчителів чи з ваших однокласників, але буде це та людина, якій ви будете дуже, дуже-дуже раді. Гарні позитивні емоції будуть на вас чекати. В когось, можливо, поїздки до батьків, до рідних, можливо, якісь зустрічі з давніми друзями і так далі. Двійка жезлів говорить про те, що ви будете зважувати всі за і проти, вибирати будете, знаєте, як вам діяти далі. Тут потрібно буде зробити певний вибір, але вибір Потрібно буде все ретельно обдумати перед прийняттям такого важливого рішення про серйозних змін. П'ятірка кубків говорить про те, що ви постійно повертаєтесь до минулого, постійно повертаєтесь до негативних думок, про те, що у вас все погано, і далі себе починаєте накручувати. Спочатку місяця це було з дев'яткою жезлів, яка карта вказувала на ваші страхи, які постійно давали вам якийсь тривожний стан, і постійно ви себе накручували. І тут знову ж таки ви повертаєтесь до цих, цих, цих всіх проблем і наново починаєте себе накручувати. Вам потрібно брати себе в руки і не постійно, не тривожитися так сильно. Колесо фортуни вказує на велику вдачу, яка вам буде посміхатися. Головне, будьте активні, дійте, багато працюйте, ви зможете досягнути дуже великих результатів. Королева Пентаклів говорить про надходження певної суми для вас, яка вам допоможе у вирішенні якихось ваших питань. Буде допомога від якоїсь жінки, досить важливої для вас. Карта говорить про справи, які вам будуть подобатися. Можливо, це шопінг, якісь покупки, можливо, на місяць чи на тиждень і так далі. Але те, що вам буде по душі, можливо, якийсь ремонт будете робити і так далі. Карта говорить, щоб ви не дозволяли нікому собою маніпулювати, і ви зможете досягнути поставлених цілей. Підвівши підсумок, я можу сказати, що місяць у вас буде активний, буде дуже багато нових можливостей, нових справ якихось для вас, енергії, сили вам для всього вистачить. На вас буде чекати якесь свято, якісь позитивні емоції, гарний настрій. Є, звичайно, в вашому оточенні, в вашому, можливо, колективі на роботі і так далі, можливо, серед ваших друзів, люди, які вам дуже заздрять і готові будь-якої хвилини на вам нашкодити. Від таких людей потрібно триматися як можна далі. Сонце вам віщує успіх у всіх сферах вашого життя. Двійка мечів вказує на те, що ви запуталися і не знаєте, як вам діяти далі. Вам потрібно зняти пов'язку з очей, ем, все ретельно обдумати, і ви зможете вийти з, виріш... з тих питань, з тих проблем, які ви маєте. Головне – не капризувати, не депресувати, не накручувати себе, не боятися і не притягувати ніяких поганих думок до себе, і тоді у вас обов'язково все налагодиться. В середині місяця на вас чекає дуже багато якихось нових важливих справ, які будуть для вас досить такі серйозні і несподівані. Також на вашому шляху можуть бути якісь шахраї, крадії, і ви можете, можливо, хитрувати, будете в якійсь певній ситуації для досягнення своєї мети. Будьте активні, можуть виникати якісь поїздки, можуть бути якісь відрядження по важливих справах, якісь непередбачувані ситуації, отримання якихось новин несподіваних для вас, але досить непоганих. Будьте активні, у вас обов'язково все вдасться. Якщо ви Знаєте, ви навели на себе велику кількість справ, узяли, з якими вам дуже важко впоратись. Можливо, ви взяли велику кількість обов'язків, наприклад, на роботі, багато проєктів, ви не можете потягнути їх. Просто поділіться тим проєктом з другим, з кимось, тому що вам це важко зробити, ви тільки можете напартачити. Можливо, вам важко і на роботі, і вдома з усім справлятися, хай вам вдома хтось допоможе з рідних і так далі. Вам потрібно розподілити обов'язки, щоб вам було трошки легше на майбутнє. І це все вийде у вас ви зробити, і все дуже швидко і несподівано буде для вас розвиватися. Взагалі, взагалі буде е, досить такий швидкий розвиток для вас подій. Також можуть виникати конфліктні ситуації для вас. Критику ви важко сприймаєте, але якщо ви будете тримати себе в руках, намагатиметесь цього всього уникати, то у вас все налагодиться. На кінець місяця на вас чекає певна стабільність у всіх сферах вашого життя, особливо у фінансовому становищі. Ви будете впевнені в завтрашньому дню. Все буде у вас проходити, як ви собі хотіли, як ви собі планували. На вас будуть чекати зустрічі з, можливо, з, з рідними, яких ви давно не бачили, можливо, з давніми друзями, можливо, це з однокласниками, з кимось з учителів. Можливо, будете відвідувати своїх рідних, своїх батьків. Карта говорить про те, що, можливо, час будете проводити своїми дітками, своїми племінниками, хтось з онуками і так далі. Також на вас буде чекати вибір якоїсь певній ситуації. Ви будете зважувати всі за і проти і будете робити важливий вибір, який вплине на ваше майбутнє. Але ж все ж таки, як не крутіть, але ви будете повертатися до минулих проблем, які будуть вам нагадувати про ваші страхи. Ви опять почнете боятися, опять будете себе накручувати. Цього робити не потрібно. Минуле ви маєте залишити в минулому і просто йти вперед у своє майбутнє. Колесо фортуни говорить про велику вдачу, яка вам буде посміхатися. Якщо ви будете активно працювати, йти тільки вперед, не відступаючи назад, то вона буде постійно з вами і вам дуже допомагатиме це. Королева Пентаклів на завершення місяця говорить про допомогу впливової жінки, важливої жінки для вас у вашому житті, про якесь надходження гарної суми грошей, суми. І також карта говорить про важливі справи, які ви будете робити з великим задоволенням. І головне, нікому не дозволяйте собою маніпулювати, і вас тоді все обов'язково вдасться. Можливо, будете якісь покупки робити, якісь, там, наприклад, на місяць, для дому щось, можливо, просто шопінг для себе. Але це для вас буде досить таке приємне і буде вам радіти душу. Трошечки опустошить ваш гаманець, але все ж таки ви будете всім задоволені. Не дозволяйте собою маніпулювати, ви самі знаєте, чого ви хочете. Все вас обов'язково вдасться. Я вам бажаю вдалого місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!